Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Про це повідомила пресслужба Міністерства закордонних справ в четвер, сьомого березня. Президент України погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії, йдеться в повідомленні. Міністерство закордонних справ направило британській стороні відповідний запит на агреман. Нагадаємо, восьмого лютого Зеленський підписав укази про звільнення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ та призначення на цю посаду Олександра Сирського.